Всім знову привіт. Сьогодні у нас уже перше жовтня, да? Зрізаю я, дійшла черга до пам'яті Смольникова, ця форма капелюшного Василя Ульяновича. От, бо не бачу більше сенсу її держати тут. Вона, кущ знаходиться в мене перед будинком, він постійно на сонці. От, тут я його взагалі не освітляв, то тут більш грони, більш-менш, ну, нормальні. Там, зараз я там покажу, десь ще оставалося, коротше. А на сонці вони, бачите, вже... А, ось я позрізав, коротше, ящичок нарізав один. Бачите? Оце отаке, отака ось вона в тіньку, а на сонці це така ж горить. А, і бачу, що вже її оси тут почали потихеньку шманать, бо вже ж їм їсти нема що. Думаю, зріжу я її та на збереження. Звісно, хотілося б подовше, ну вона вже починає ізюмитися, дивіться. Вона давно стигла. Ось, і аж, ну, ізюмиться. Я буду зараз зрізати її. Ось така грона. Ну, воно сімсот тридцять грам тут. Такі вони. Я трошки їх обрізав, щоб вони, ну, вже де й оси повиїдали. Ось, бачите, дві гронки. Воно, кіло триста шістдесят. Ну, якраз такі хороші на збереження. Зараз я в ящичок їх. Зараз ще ту здорову зріжу. Подивлюся. Сьогодні й Марішу буду зрізати. Ну, коротше, буду зрізати їх усі. Ось дивіться, які. Тут теж такі хороші, красиві грони. Ну, мені одною рукою незручно буде і зняти, і зрізати. Ну, попробую. Оп. Ось, от, гляньте. Оце така грона. Кіло, воно кіло тридцять шість. От. Ну, такі вони. Були тут і побільші, я їх трошки вкорочував. Крила обрізав. Так що це так. Буду зрізати, ложити на збереження, потім вам покажу, що як тут у мене що вийшло. Я, щоб не було скучно, то так, то у цьому, <laughs> то на винограднику, то в садку. Коротше, яблука. Ну, я сьогодні все рішив. Сьогодні убираю все, коротше, зриваю. І цю яблуню всю обриваю повністю. От. Ось вже відро нарізав. Як, до чого ж воно приємно, аби ви знали, як оце Підходиш і кожне яблуко. Тут же ж яблуко таке <laughs> чотириста плюс, да? Зрізаєш ножницями і обережно ложиш у відро. Зараз наложу і помаленьку в ящик іду, понесу на збереження. На рахунок трави ще в мене там писали, я там не відповідав у коменті нічого, бо ну, не, я не помнив іменно цей склад трави, то я нічого там і не писав, бо там було на рахунок райграсу, що райграс займає. Я якби по молодості працював на косілці, іменно з травою був зв'язаний. І я знаю, що таке райграс. Ну, от. Я ось знайшов мішок свій, да, цей, ну як мішок. Він там ще, бачите, там воно. Тут ще дуже багато в мене його є. По крайній мірі, не знаю. Тут десять кілограм взагалі я мішок був, брав. Преміум класа. Ось, бачите. Ну тут його осталося, ну так, кілограма три, мабуть, точно осталося. Ну це я буду, я ж буду садок додавати і буду цей. Ну, досію. Правда, зроблю круги. Отут приствольні круги зроблю такі, замотоблочу, щоб трава не була під деревами. А так вона як була, так і буде. Вона, бачите, вона дійсно така гарна, зелена. Усе. Де є проплішини такі, то у мене воно оті паразити наробили. Бо все одно дружина кой-коли та й випускає сюди. Ну, зараз ми вже якби діло до того, що я запретив це все діло. Сказав або я з газоном, або оті архаровці. То вони зараз закриті, то тут більш-менш вже у мене, ну, ну, коротше, в мене є чим ще досіять. А зараз я вам зачитаю, ось є же ж тут на ньому бірка. Дивіться, як вона правильно називається. Ось я зараз бірку і так ось притулю. Так, дивіться, газонна трава ліліпут. А ось склад її. Дивіться, сорок відсотків костриця червона альфа. двадцять п'ять відсотків йде тонконіг лучний, двадцять п'ять відсотків костриця овеча спартан і десять відсотків костриця очеретяна мустанг. Коротше, оце отако, отака в ній складова в оцій траві. Так що райграса тут дійсно немає. Я ні одного колоска не бачив тут. І вона така м'яка-м'яка, прямо не знаю, як Просто немає. Бо Олександр, я теж боявся цього райграсу. Ем, бо Олександр собі засівав там дорожку, там цей, то в нього ну просто капець, там проволока така, що і колоски, що пшениця росте. Ну, тобто не дуже. Уже, звісно, на той рік, то я, звичайно, де будуть такі воно проплішини, є, звісно, де пропуски попропускав, там, ну як, знаєте, як перший раз я його сіяв. Коли вже возьму, вже, напевно, косарка буде в мене. Я не буду вже тут ходити косою. А косаркою поїздив. Це буде швидко і буде красиво. Тоді воно буде якось на щось буде похоже. А проплешини ми підсіємо. Хоча було бур'янів більше, то зараз от забиває вона, вона дійсно забиває бур'яни. І вона зараз невисока, вона десь така сантиметрів, ну, сантиметрів сім, мабуть, сім-вісім. Отак, це максимум. Оце виглядає вона так. Ну, коротше, зараз я однесу яблука в свою цю. Ну, як я зірву, оце все діло положу, я вам покажу виноград, який я зірвав, я вам все зачитаю, покажу, де воно лежить, як воно виглядає. Коротше, не перемикайтеся, буде, я думаю, вам цікаво. Усе, що я положив на збереження, я вам все покажу і зачитаю навіть по ящичках, чого, скільки, для чого, де воно. <laughs> Коротше, я тут на всі случаї житті себе перестрахував. Ну, люблю я це діло, знаєте, я люблю виноград зимою їсти. А зараз, коли його багато, ну, насичуюся швидше, а от коли вже сніг лежить на дворі, оце друге діло. Ну, коротше, зараз у мене поки що, я вже всі дерева там, з того дерева з меншого воно, я там уже вже зняв. От. Зараз з оцього ще зніму все. І тоді вже вам дорву, покажу Марішу, скільки її в мене вийде, той Маріші. І тоді вже поки побачите все. Ну, далі відео. Так, <laughs> тепер я вже з саду перейшов на арку. Ось я вам вже показую, це я тут висю. Це, це я вам показую все ютал. Бачите? Оце ютал. І оце також ютал. Бачите, якого кольору? Дивіться. Оце ютал. І оце ютал рядом висить. Странно, да? Сахар. <laughs> Ну, цукор. У них одинаковий. Що в цього ютала? Що в цього ютала? Абсолютно одинаковий. Я вже заміряв.
Сотні раз. Ну, колір, бачите, який? І теж ютал. Це, це я вам розказую для того, щоб ви понімали, що бо в нас деякі виноградарі стверджують, що та нічого воно не влияє. Я вже сотий раз кажу, все воно влияє. Оце прививка на холодку. Дивіться, ось я знаходжуся. Воно здоровий корчака, бачите, внизу. Бо я тут на драбині знаходжуся. От, це вже ось Марішу. Ось о. Маріша. Бачите, в чому вона лежить. Ой. Ось о. В стекляному ящику. А це така ось Маріша у нас на сьогодні. Ось зараз я цей ящик понесу і покажу, де і ще один спосіб. Ось вона ще висить, бачите, я ще не зірвав, не доліз. Зараз і цю ще позриваю, коротше, в ящик сюди і однесу її на збереження. Так, а тепер що вам показую ще один спосіб зберігання. Це тут, де у мене хранилися чубуки. Помните цей холодильник, де я вам зимою показував? От дивіться, я вже сюди. Ось я тільки що ось пхаю Марішу сюди. Ось все, запхав Марішу. Тут у мене Маріша. Тут же у мене те, що я вам показував, Фенікс. Чи цей, кажу, фараон. Ось о, фараон тут у мене лежить. Оце ось Альбано. Оце ось Red Globe. Оце ось, дивіться, яка краса, да? Оце у мене щелкунчик. Той Зарер тридцять три нуль дев'ять. Оце у мене теж щелкунчик. Тільки вже із Кобера п'ять Б Б. Ну, тобто, бачите, да? Оце холодильник. Бо мене питала там одна з підписників, мене Любов Жолонько питала не рано, чи є це на зберігання. Воно, знаєте, не бачу сенсу його зберігати і ще на кущах. Бо воно на дворі, всі ви знаєте, яка температура.
Здорова, скажімо так. За двадцять п'ять днем воно двадцять сім, буває навіть двадцять вісім. От, то який смисл його там держати, щоб воно там ізюмилося прямо на кущах, що воно і з успіхом і робиться на багатьох. То я його рішив поки ось сюди, хай воно буде стояти лучше тут плюс п'ять. Це я сюди скільки утаскав? п'ять ящиків. От. Значить, поки буде тут, потім дойде діло до чубуків, я його винесу там, де я показував на збереження. От. Ну, коротше, зараз я вам покажу, де ще одне місце. От. А тут сюди тоді чубуки буду пхати, а отсюда перенесу туди, де, ну, де я в ящику зберігав прошлий рік. Так що якось отак, я думаю, трошки відповів на ваші питання. Так, ну а тепер, бачите, я ящичок запхав у холодильник, положив, да. Ну а тепер же ж вертаємося до, до кольору. Що ж то за колір такий інтересний? Смак все та сама, форма ягоди та сама, а от колір ні, бачите? Геть зовсім другий. Можна видати за другий сорт, да? Либо як назвати, що в голову збреде. І бо воно ж далі, дивіться, воно, це ж, бачите, оце ютал висить. Так і це ж ютал, що я вам показую. Діло в тому, що зараз я ще розвернуся, ще покажу ютал. Дивіться, і ось ютал. Оце корневласний, вже ізюм. Дивіться, я ближче покажу, бачите? Ізюм на цьому, на кущах висить. Гляньте, ізюм. А оце ось, о, давайте я зірву. Це теж вже почти ізюм, тільки це Black Grand. Канадська селекція, Гоша, я попробую відірви. Дивіться, форма ж ягоди, бачите, всі взнаєте, це Black Grand. Ось, о, положив я Black Grand. І не виключаючи камеру, показую ще один Black Grand. Дивіться. Оце теж Black Grand. Ось о Black Grand. Дивіться, який колір. Зараз я зірву, положу рядом. А це ж то там з тої сторони корнесобственний, що я вам показав, да? Ну ось, воно там. І е, корневласний так само і ютал. А з цієї сторони, ось що я вам крутюся, бачите, на місці. А це ж оцей мій холодок. Ось, о, дивіться, ложу рядом. Гляньте. Ну як вам? От відлічає, відрізняється? Чом не другий сорт винограду, гляньте.
А отут ось ось прививка, де я показую, гляньте, я її вам раніше показував. Це ось був удачний привитий. Бачили колір? Точно один в один отакий. Один в один. Можете назад вернутися, там знайти те відео, воно недавно було. Вон, у вересні місяці я там показував. Колір, оце точно, це можна сказати, що це удачний. Ну це Black Grand, це не удачний. Хоча удачного, в удачного колір був точно такий, а на самом ділі він отакий ось колір. Бачите, як воно не впливає. Геть, абсолютно дві різні форми. Вкус, ну, смак. Один і той самий. Що от цього, що от цього. Ну, це чуть сладше, звісно, бо він уже заізюмлений. Хрумтить. Дивіться. Чорна кісточка, гляньте. Ну, це ж з оцієї ягоди. І з цієї теж саме буде чорна кісточка. Так само хрумчить. Заізюмлена, ну хрумчить. І одна кісточка. Дивіться, що в тому, що в тому. Чого одна, не знаю. Ні, не може там одна-дві попадається. Ну, в удачному не було кісточок. А іменно тут, де удачний висів. Хоча він заявлений як, ну, третій, четвертий клас без насінневості. Це американська селекція, сорт. Ну, іменно на цьому холодку він їх десь діває. Так само і немає кісточок ото воно в тому Ютолі. Я вже неодноразово вам показував. Що не скажеш за корневласним. У корневласного є кісточки. Ну, вони не кісточки, а м'яко сім'янник. Ось я взяв із корневласного. Зараз камеру ось що поставлю. І зараз ножик ось возьму. Попробуємо розрізати. Ось, дивіться, навіть б я сказав. Бачите? Хоча воно, він, вона м'яка, але вона все одно є. А от їх, а от їх немає. Щас, дай Бог, це ж треба додуматися лізти. Щас я зірву тут. Оце ось зірву. Короче, не знаєш, як розбиться, да? Так, а ну-ка. Камеру ж треба якось виноградом хоч підперти. Ну, хай хоч бочком постоїть.
Дивіться. Воно манюсіньке таке воно там. А тут ось і немає. На них немає вона. Де вони там діваються? Воно нитка. Тобто якось отак, так, ладно. Буду далі рвати, бо ще ж. Ще в мене тут багато. Я ще сюди навіть не дійшов. А в мене, дивіться, ще скільки там воно Маріші висить. Це капець. А ще ж і на тому винограднику в мене. Так що, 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 а Маріші в мене буде саме більше на збереженні, бо вона мені саме більше і нравиться. Так, ну що, коротше, день закінчується. Ну, ще не геть закінчується, ну, сили в мене вже закінчуються. Коротше, до вашої уваги, це я вже шість ящичків Маріші. Це тут ось шість ящичків Маріші. От. І в холодильнику я ще там залажував, вам показував. Це все Маріша і один ще оце ось, виходить, ось. Отакі сливи. Це Альбано, оце в мене тут один ящик. Ну, отак ось воно виглядає. Оце Альбано. Дуже здоровенні ягоди. Оце такі гроно в нього. Отаке воно. Ось. Коротше, трошки ще Альбано підрізав. А це все Маріша. От. Ложить буду тут, де зазвичай. Так. Коротше, це в мене все ящик. Ось, це сказка. Ящик положу повен. Два ящичка положу. Це в мене пам'яті Смольнікова воно. Тут оце ось, оцей. Це виходить скарлота. А оце ось, ну красніший, то щелкунчик, да? А оце в углу, це скарлота тут. Ну, не знаю, тут кілограмів три-чотири я це. Там у мене Red Globe, оце ось здорові ці сливи. Це Red Globe. І тут ось Red Globe, і трошечки ще я положив сюди, ну, ящик додав, тут цим, додав щелкунчиком, коротше. Оце отак. Зараз я буду все це сюди пакувати. А, і ще ось тут ящичок у мене є. Ось ще є тут ящичок.
Це в мене тут ось і Арарат. Оце ось Арарат видно, да, длинний. Та його видно. Длинний Арарат тут. І тут же ж у мене є і Щелкунчик, і тут Томпсон, і Тімсон. Що хочеш, короче, тут. Регала трохи. Ну, всього потроху. Це я нагатив сюди цей ящик, думаю, ладно, хай буде. Це якби в першу чергу. О, оце такі яблука тут. Це що я, це все з свого саду. Це я оце собрав яблука сьогодні, да? Ну тут такі є ось екземпляри. Оце, мабуть, ось це пів кіло точно яблуко. Таке здоровенне, просто здоровенне. Ось ще теж ж здоровенні, бачите, які вони. Дуже здорові яблука. Муцу. Оце тут муцу. От. І ось ще у мене в уголку, оце три ящики повно. Оте, що я в садку сьогодні собирав. Оце вони. Я просто отримав задоволення, кайф просто. Кожне яблучко віддільно, секатором і помаленьку, обережно, короче. О, оце отак от. Здорові вони. Це чемпіон. Короче. Оце весь такий у мене урожай. Ну це ще не все. Це на сьогодні поки все. Ну от завтра ще я доріжу. Ну, вже я не буду знімати, я вам просто показав, що те в мене в холодильнику, а це тут по старій схемі. Короче, і на дворі ж, бачите, воно. Можна порахувати там сім ящиків, да? І тут ось сім, три, десять, чотирнадцять ящиків. Це в мене вже тут ось. І повен холодильник. Ото що я забив повністю. Ну, в холодильнику, бачите, я планував, що думав, у цьому році я зроблю таке цей. Зроблю морозильну камеру, ну не морозильну, холодильну камеру, да, для іменно яблук і винограда. Ну, знаєте, з цими событиями всіми не, не знаю, що тебе завтра жде. То я якби думаю, ладно, поки переб'юся так, ось як є. Щось у холодильнику полеже. Ну, по крайній мірі, в мене в холодильнику воно пролеже аж, не знаю, навірно, до грудня. А далі буде видно. Тоді, якщо мені треба буде чубуки туди свої на, ну, на хранення, да, на збереження, то я тоді витягну їх і перенесу сюди. Тут вже буде доволі холодно. Я думаю, що ж у грудні таке, тут воно поміщення, це воно, ну, не отаплюємо, нічого. Тут все чистенько, все приємний запах, ніяких посторонніх тут запахів немає. Це була суха сауна, ніяких тут не було. Вода тут ніяка не кип'ятилася, нічого не цей, то тут все воно чисте.
Пахне липою та й, та й все, липою і дубом, та й все. Тобто воно, якби ми, я вам ще в прошлому році казав, воно не востребоване в нас, бо в нас душова кабіна, ми його так от, воно вже останні років чотири точно, ми його даже, та не чотири, років п'ять, ми його точно даже тут і, і спічок немає. Не пользувалися ним. Отак воно стоїть та й стоїть собі. То це я в тому році тут хранив, да? Ну і в цьому році. Коротше, оце таке відео вийшло, наробив я цих кусочків, тепер зараз піду монтувати це все діло. І вам на завтра, на середу буде з утра відео. Коротше, оце якось так. Ну, вже дорву там, не буду вже я вертатися до цих зйомок. Я нарву вже, дорву ще там ящиків, мабуть, з три-чотири буде. Ну, ящичків десять буде точно Маріші. Маріша це буде основний наш, якби, зимовий запас, бо він подобається геть усім. Я не хочу сказати, що це самий любимий виноград. Ви знаєте, воно як, можна сказати, любимий виноград по сезону. Значить, коли немає ще Маріша висить, є другі багато мускатів, там любимий там ландиш, <laughs> допустим, потім ландиш одійшов. І так от кожного місяця є свій любимий. Якщо от чесно сказати, то, мабуть, в кожному місяці є якийсь свій любимий, самий лучший виноград. Бо так не можна сказати, скільки їх сортів. От який, скажи, попробуйте собі, ну, відповісти на це, це запитання, який у вас самий любимий виноград? Ну, знаєте, поки є цимус, значить цимус любимий. Цимус кончився, почався там другий якийсь, а той вже любимий, а там золоце, все, за цимус забули, золоце стережи. <laughs> І так оце воно йде кожен місяць любимих цих по два, по три виногради, коротше, <laughs> якось так. Все, на цьому все. Всім миру і добра. Я показав своє, відповів на питання, чого я так рано, бо питали, чого рано. Ну, а смисл воно засахариться там на цьому, не буде взагалі нічого. То вже що маю, в холодильнику точно не пропаде. Ну, а тут вже як буде, вроді ж там на похолодання йде. То якось оце так. Всім дякую за перегляд. До наступного відео.